Удари покрили Ерефію, мов зграя вогняних птахів. Вони врізалися у ворожі об'єкти із такою силою, що, здається, подібної атаки ще не було. Не вберегтися і Москві. Будівлі палали, детонували, а вогонь охоплював вулиці. Повна відплата за удари по нашим містам, де окупанти руйнують енергетику, включно ракетами і Б П Л А. Особливо тепер, коли ми маємо у своєму, до речі, розпорядженні новітні ракети «Фламінго». Як поквиталися з ворогом, побачите вже за мить. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. По Росії масово ударили. Вибухи лунали в декількох регіонах, після чого відбулися загоряння на важливих об'єктах Р Ф. Йдеться про ударні Б П Л А та навіть нові ракети. Окупанти поплатилися за безжальні атаки по Кременчуку та загиблих ще раніше у Харкові, у Запоріжжі, у Сумах. Повторно і вже остаточно підірвали найбільше Н П З Росії. Вибухи знесли ключові установки заводу, який забезпечував понад п'ять відсотків всієї нафтопереробки в Росії. Нафтопереробний завод «Лукойл Волгоград нефтепереработка» припинив роботу після серії атак. Про це повідомляє Reuters. Вибухи ракети дронів вразили установку первинної перегонки потужністю дев'ять тисяч сто десять тонн на добу. Окрім того, ще один великий російський Н П З підірвано. Сизранське Н П З компанії «Роснефть» у російській Самарській області став четвертим великим заводом, який зупинив переробку нафти після атаки України. Зазначається, в результаті атаки зазнала пошкоджень одна із двох установок первинної переробки нафти – А В Т шість, на яку припадає сімдесят відсотків потужності заводу. Зокрема, повідомляється, що завод може спробувати запустити другу установку А В Т п'ять із потужністю сім і одна тисяч тонн за добу. Сизранське Н П З із потужністю вісім з половиною мільйонів тонн на рік став четвертим великим Н П З, який зупинив виробництво через атаку дронів. А передувало цьому те, що підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони вразили Сизранське Н П З у Р Ф та пункт управління росіян на Донеччині. За даними Генштабу, сили безпілотних систем З С У у взаємодії з іншими складовими сил оборони атакували нафтоперекачуючу станцію у Тамбовській області Р Ф. Внаслідок удару було повністю зупинено роботу нафтопроводу «Дружба». У результаті влучання на об'єкті спалахнула пожежа. Перекачування нафти магістральним нафтопроводом «Дружба» повністю зупинено. Ідеться у повідомленні. Супутникові знімки знищеного нафтопроводу «Дружба» публікують у мережі. Перекачування нафти з Р Ф до Угорщини та Європи повністю зупинено. А в Генштабі підкреслили, що станція Нікольської є частиною економічної інфраструктури Росії, ну і також використовується для забезпечення окупаційних військ.
Мы сейчас видим совершенно другие тенденции, которые есть на мировом рынке, и они связаны скорее с тем, что вот понижательное давление эти факторы оказывают на мировые цены. Поэтому сейчас на рынке нефти как бы меняется настроение. Была вот такая очень устойчивая точка зрения, что цена на нефть где-то на Brent стабилизируется где-то в районе шестидесяти долларов за баррель, и это будет надолго, да. Но вот сейчас уже как бы этот потолок сопротивления, пол сопротивления, уровень сопротивления, как говорят на рынке, Пробит, и сейчас уже начинается разговор, что, возможно, цена на нефть, Brent, повторяю, не Urals, а Brent, будет колебаться в диапазоне пятьдесят два, ну, максимум пятьдесят девять, а может и пятьдесят шесть. Значит, соответственно, Urals будет стоить еще дешевле, значит, ближе к пятидесяти, может быть, ниже пятидесяти. Для России это большая беда. И вот это связано с долгосрочными вещами. Прежде всего, растет предложение нефти на мировой рынок, появляется все больше стран, которые наращивают добычу, и мелкие там отключения поставок в Венгрию там, или в Словакию по дружбе, они принципиально картину на мировом рынке не меняют.
Також підрозділи ракетних військ і артилерії, сил безпілотних систем Зе Ес У та Головного управління розвідки Міністерства оборони України вдарили по нафтоперекачувальній станції Унеча в Брянській області Росії. Як зазначається, нафтоперекачувальна станція у Брянській області Р Ф забезпечує постачання пального для російської армії. За повідомленням Генштабу, внаслідок удару сталася масштабна пожежа біля будівлі підпірної насосної станції. Також зафіксовано вибухи в районі резервуарного парку та ділянки із магістральними та підпірними насосами. Унеча забезпечує транспортування нафти одночасно для двох нафтопроводів. Щорічно має потужність прокачування шістдесяти мільйонів тонн сировини. Детальна інформація щодо наслідків ураження наразі уточнюється, йдеться у повідомленні Генштабу Збройних сил України. Ну а тим часом, паралельно із цим, в мережі з'явилися кадри запуску нової ракети українського виробництва «Фламінго». Показали ексклюзивні відео випробовувань та бойових запусків крилатої ракети. На відео можна побачити успішні пуски ракет «Фламінго» спочатку на випробовуваннях, а потім і в бойових умовах по цілях на території Російської Федерації. Зазначається, що бойові застосування ракет «Фламінго», які відбуваються вже впродовж певного часу, вже довели результативність та змогли вразити поставлені цілі на території Росії. Компанія, цехи якої розташовувалися в захищеному місті в карпатських лісах, ще декілька місяців тому провела успішні випробовування ракети, після яких вона пішла в серійне виробництво. Під час розробки засобу виробник зробив акцент на трьох найважливіших компонентах вітчизняної крилатої ракети – дальності, розмірі бойової частини та можливості швидкого розгортання і запуску. Зараз ми можемо говорити, що всі три компоненти реалізувати вдалося. Бойова частина вагою тисячу сто п'ятдесят кілограмів та дальність польоту більше трьох тисяч кілометрів дозволяє знищувати практично будь-які цілі на глибині, які раніше були повністю недоступні українським ударним засобам, включно з далекобійними дронами. Окрім заявлених характеристик, ракета захищена від впливу засобів російського ребу. Натомість Росія щоденно запускає ракети і дрони по мирних містах України. Армія Р Ф масово атакувала цієї ночі Полтавщину і загалом Україну. Є влучання, і люди залишаються без світла. Відомо, що Росія застосувала близько двохсот ударних та імітаційних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера», крилаті ракети Х сто один та балістичні ракети «Іскандер-М» К Н двадцять три. Ось так прокинулися жителі Кременчука у Полтавській області. Міський голова Кременчука Віталій Малецький заявив, що під час масованої атаки в місті пролунали десятки вибухів. Під прицілом була енергетична і транспортна інфраструктура.
Ворог масовано атакував Полтавщину. Зафіксовано влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. Постраждали адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору, зазначив голова ОВА Володимир Когут. За словами Когута, минулося без постраждалих. Водночас у Лубенському районі внаслідок атаки без світла залишилося тисяча чотириста сімдесят одна побутова та сто дев'ятнадцять юридичних абонентів. Підрозділи Де Ес Ен Ес та енергетики працюють над подоланням наслідків атаки, підсумував голова ОВА. Наразі на місцях працюють аварійні бригади енергетиків та рятувальники Де Ес Ен Ес, які займаються усуненням наслідків обстрілу та відновленням критичної інфраструктури нашої держави. Росія продовжує щоденні атаки на Україну. Напередодні сильні вибухи пролунали в Одесі, а також в Харкові та Сумах. В Харкові після російського удару загинула ціла родина і триває рятувальна операція. Війська країни-агресора Росії завдали цілеспрямованого удару п'ятьма шахедами по багатоповерхівці Харкова. Міський голова Ігор Терехов показав кадри влучання дронів у будинок. За його словами, російські шахеди заходили з різних напрямків і цілеспрямовано били по житловій забудові у час, коли люди спали. Терор у чистому вигляді. Терор, якому немає ані пояснень, ані виправдання, написав Ігор Терехов. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Будь ласка, бережіть себе, своїх рідних, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. А я з вами не прощаюся, бо побачимося ми з вами вже незабаром.